Слухайте обов'язково ці молитви до кінця з вірою, Господь виконає всі ваші прохання на благо. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, що з любові до нас прийшов у світ, щоб спасти і визволити нас від усякого зла і гріха, прийми наші молитви і благання. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що несеш світло надії серед темряви, вислухай нас, коли ми звертаємося до Тебе з вірою і покорою. О Господи, Твоя мудрість незбагненна, Твоя любов безмежна, Твоя ласка невичерпна. Допоможи нам жити за Твоїм словом, слідувати Твоїм заповідям, виявляти Твою любов у нашому повсякденному житті. Нехай наше серце буде сповнене благовіння перед Твоєю величчю, наш розум просвітлений Твоєю мудрістю, наші дії направлені Твоїм Духом. Ми благаємо Тебе, прости наші гріхи, очисти наші серця і даруй нам силу в боротьбі зі спокусами, які нас оточують. Опікуйся нами у всіх наших потребах, зціли наші хвороби, втіш у скорботі, захисти від зла і нещастя. Господи Ісусе, Ти знаєш наші потреби ще до того, як ми попросимо, і знаєш наші страждання ще до того, як ми звертаємося до Тебе. Даруй нам мудрість прийняти те, що Ти посилаєш нам для нашого добра, і мужність змінити те, що в наших силах. Ми благаємо Тебе, благослови наші сім'ї, наших друзів, нашу країну та увесь світ. Дай нам мир, що перевищує всяке розуміння, і допоможи нам бути творцями миру. Ти, що жертвував собою за нас, навчи нас жертовності і самовідданості, допоможи нам пам'ятати про потребуючих, опікуватися бідними, захищати беззахисних і любити тих, кого важко любити. Господи Ісусе Христе, у Твоїх руках наше минуле, наше теперішнє і наше майбутнє. Допоможи нам кожен день відкривати Твоє святе Слово і жити згідно з ним, щоб кожна думка, слово і діло наше було посвятою Тобі. Захисти нас від усякої невіри і сумніву, укріпи нашу віру, щоб ми завжди пам'ятали, що Ти є джерелом нашої сили і надії. Нехай Твоя безмежна любов буде нашим путівником і захистом у всі дні нашого життя. Слава Тобі, Господи Ісусе Христе, за Твої дари, за Твоє провидіння, за Твою любов і милосердя, які Ти щедро виливаєш на нас кожного дня. Нехай наша вдячність і любов до Тебе ніколи не згасають, а наше служіння Тобі буде радісним і безперестанним. Амінь. О, всемогутній Владико, Царю Небесний, Ти, що правиш над усіма, і зійшов єси на землю, аби спасти нас грішних, прийми цю молитву покірного серця мого. Господи, Вседержителю, з милості Твоєї, подай нам прощення наших гріхів, омий душі наші водами покаяння та освіти нас світлом Твоєї благодаті. О, преблагий, огорни наші родини Твоєю могутньою рукою, охороняй їх від усякого зла і спокус. Збережи від недуг і від людської підступності, нехай Твоє благословення супроводжує нас у повсякденних турботах, даруй нам мудрість та терпіння в усіх наших починаннях. Господарю великий, будь ласкавий до наших захисників, допоможи їм відважно стояти в обороні рідної землі.
Наділи їх силою, сміливістю і непохитною вірою в перемогу, підтримай їхні серця в часи випробувань, наповни їх надією та непереможним духом. Пресвята Богородице, зішли нам зцілення від усіх хвороб, зміцни наші душі і тіла, і нехай благодать Твоя буде ліками для нас. Даруй нам підтримку в скорботах і невдачах, веди нас шляхом істини, щоб ми могли віднайти світло Твоє в темряві нашого існування. О єдиний суддя, вияви милість до нас, навчи нас жити за Твоїм законом, допоможи нам зрозуміти велич Твого творіння та наше місце в ньому, допоможи нам вирости в любові, терпінні та скромності, аби ми були гідні називатися Твоїми дітьми. Благослови, Господи, і тих, хто вдається до нас за допомогою. Нехай вони знайдуть втіху та підтримку в наших серцях. Вчини нас інструментами Твоєї волі, носіями миру та злагоди там, де панує ненависть та розбрат. Всесильний Отче, прийми ці слова, що линуть з глибини наших сердець. Вони сповнені віри та надії на Твоє милосердя. Прислухайся до наших прохань і не залишай нас в годину скорботи. Нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Амінь. О Господи, Царю Небесний, Боже всемогутній, невимовний у славі, Ти створив небо і землю, море і все, що в них є. Ти керуєш всіма справами світу без межі та кінця. Твоя влада безконечна, Твоє милосердя неосяжне, і Твоя любов до нас, дітей Твоїх, безмежна. Ми, недостойні слуги Твої, підносимо до Тебе наші голоси в похвалі і прославленні. Ти, Господи, вартий всякої похвали, слави та поклоніння. Ми славимо Тебе, бо Ти єдиний праведний, милосердний і сповнений любові. Ти даруєш нам життя щодня, наповнюєш наші серця радістю і миром. О всеблагий Отче, прийми ці наші молитви, що ми підносимо до Тебе з усією смиренністю і любов'ю. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ми прославляємо Твоє святе ім'я, величаємо Твою нескінченну доброту і благаємо Тебе, будь милостивий до нас грішних. Ти, Господи, є нашим прибіжищем і силою, нашим захисником у скорботах і бідах, Ти є джерелом усякої втіхи і надії. Ми віримо в Тебе, сподіваємося на Тебе і любимо Тебе над усе інше. Твоя воля для нас закон, Твоя благодать наше надбання і Твоє милосердя наш щит. Слава Тобі, Господи, за всі Твої дари і за те, що Ти неустанно стежиш за нами, за те, що кожен день наповнюєш наші душі світлом і надією. Слава Тобі за Твою нескінченну любов, що обіймає весь світ, за те, що Ти приймаєш кожного з нас такими, якими ми є. З усіма нашими слабкостями і помилками ми вклоняємося перед Тобою, величаємо і славимо Твоє святе ім'я. Ти наш Господь і Спаситель, Ти наша надія, наша радість. Зішли нам, Господи, Твою благодать, щоб ми завжди жили за Твоїм законом, слідували Твоїм шляхам і вчиняли з любов'ю і справедливістю. Дякуємо Тобі, Господи, за кожен день, що Ти даруєш нам. Дякуємо за всі випробування і негаразди, бо через них ми стаємо сильнішими і мудрішими. Дякуємо за всі радості і перемоги, що надихають нас і дають сили жити і працювати на славу Твою.
Господи всемогутній, збережи нас від усякого зла, зміцни нашу віру, збільш нашу любов і зроби нас достойними Твоєї благодаті. Нехай наше життя буде світлом для інших, прикладом віри, надії, любові, і коли прийде час перейти в інший світ, прийми нас до свого царства, де ми зможемо вічно славити Тебе в мирі і радості. Амінь. О величний Господи Ісусе Христе, Сину Божий, нескінченне світло сердець наших, нехай співають небеса Твою славу, нехай дрижать землі перед величністю Твоєю. Ти, хто владарюєш над усім створінням, послав на нас своє безмежне милосердя, подарував нам спасіння через хрест і воскресіння. Твоя любов, як море без краю, омиває наші душі, зцілює наші рани, веде нас шляхом правди. Ти вічний Царю чудотворче нам грішним і недостойним, відкриваєш двері до Царства Небесного, Твої чудеса, що переповнюють життєописи святих і серця вірних, нехай будуть нашим просвітленням і надією. За Твоєю волею сліпі прозрівають, хворі зціляються, мертві воскресають, і всі земні страхи втрачають владу. Преблагий Владико, Ти, що керуєш вітрами та морями, прийми нашу скромну хвалу. Нехай наші голоси підносяться до Тебе, як фіміам віри, нехай наше поклоніння буде Тобі приємним, Ти, який не залишаєш своїх дітей у біді, оберігаєш кожного, хто взиває до Тебе з вірою. Нехай буде благословене ім'я Твоє від віку до віку, нехай ангели на небесах і люди на землі прославляють Тебе безперестанно. В Тобі, Отче, ми знаходимо мир і розраду, силу і відвагу, у Твоєму пресвятому серці наше пристановище і наша надія. Слава Тобі, Господи, за кожну мить, за кожну ласку, за кожне випробування, яке зміцнює нашу віру. Слава Тобі за безконечну турботу, за щоденні дари Твої, за невимовну таємницю Твого втілення і вічного життя, що Ти нам обіцяєш. О всемогутній Господи Ісусе Христе, на Тебе ми покладаємо всі наші надії, збережи нас від спокус, від усякого зла і направ нас своїм світлом у світлі Твоєї вічної правди. Нехай Твоя милість буде з нами, Твоє керівництво, нашим путівником Твоє Слово, лампадою для наших ніг на шляху до спасіння. Всесильний Царю, принеси мир у наші серця, зміцни нашу віру, віднови наші душі, щоб ми, восхваляючи Тебе, ділилися світлом Твоєї любові з усіма, хто потребує Твоєї благодаті. Нехай наше служіння Тобі буде вірним і чистим, нехай наше життя буде свідченням Твоїх чудес і милості. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти світло світу і лікар душ наших, прийми наші молитви, виповнені вірою, надією та смиренням. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Ми вдячні Тобі за Твою нескінченну милість та благодать, що щодня огортає нас, очисти нас, Господи, від усякого гріха, освітли наші серця світлом Христовим, щоб ми завжди пам'ятали про Твою жертву та любов. Прости нас, Ісусе, за всі наші провини, за наші помилки та слабкості, які так часто віддаляють нас від Тебе. Дай нам силу перебороти спокуси та злидні, щоб ми могли жити згідно з Твоєю волею. Благослови нас на кожен день, наповнюючи наші серця миром і впевненістю в Твоєму провидінні. Оберігай, Господи, наші родини та домівки від усякого зла. Не допусти, аби зазіхання ворогів чи зла торкнулись наших близьких. Особливо опіку даруй нашим дітям, захисти їх від шкоди, навчи любити Тебе та інших. Нехай Твоя благодать буде щитом для наших хоробрих захисників, які борються за мир і справедливість у нашій країні. Допоможи їм здобути перемогу над ворогами, наповни їх силами та мужністю. Ми просимо Тебе, лікарю душ і тіл наших, зціли нас від недуг, освіжи наш дух, щоб ми могли з радістю нести Твоє Слово і бути прикладом християнського життя у світі. Надай нам мудрості у повсякденних справах, допоможи вирішувати життєві турботи з любов'ю та розумінням, спрямовуй наші дії на добро і правду, освітли нас, Ісусе, світлом Твоєї правди, допоможи нам пізнати глибини Твого вчення і жити згідно з ними. Дай нам силу відмовитися від своєї волі і повністю віддати її Тобі, відчувати Твою підтримку та керівництво у всіх наших починаннях. Закликаємо Тебе, Господи, прийми нашу молитву, наповнену великою вірою і щирістю. Нехай вона буде для нас знаком Твоєї любові та прощення, знаком, що Ти завжди з нами. З великою вірою і надією ми поклоняємося Тобі, Отцю і Сину і Святому Духу, єдиному Богу, в Трійці славимому, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. О Господи, всемогутній Царю неба і землі, величність невимовна, що тримаєш весь світ у своїх руках. Тобі ми воздаємо хвалу, Тобі ми співаємо і славословимо безперестану, бо Ти єдиний Господь від віків і на віки вічний, і незмінний. Ти, що створив небо зоряне, землю багато і все, що наповнює її, від найменшого зерна піску до величезного кита в океанах, все Тобі служить і всім Ти пануєш, і немає нічого поза Твоїм провидінням. Ми славимо Тебе за Твоє милосердя без краю, що щодня огортає нас, за Твою любов, що витікає, як джерело животворне, і обдаровує серця наші миром, бо Ти з нами, ми в Тобі, і немає життя поза Тобою. Хвала Тобі за сонце, що встає щоранку, як знак Твоєї постійної благодаті, за нічний покій, який даруєш нам для відновлення наших сил, щоб ми з новою силою прославляли Тебе новим днем. Слава Тобі за мудрість, якою Ти нас наділив, за можливість пізнати Твої закони і волю, за дар розуміння, який веде нас через життя.
відкриваючи перед нами шляхи до істини і блага. Хвала Тобі, Господи, за всі випробування і негаразди, бо через них ми вчимося терпінню і зміцнюємо свою віру, знаючи, що кожна трудність приносить з собою зростання духу і ближче наближає нас до Тебе. Прославляємо Тебе, Владико Всесвіту, за кожну мить, що Ти нам даруєш, за кожне дихання, що наповнює наші легені, за кожну краплю води і крихту хліба, які Ти щедро надаєш на наш стіл. Величаємо Тебе, Господи, в всіх Твоїх справах і створіннях, віддані Твоїй волі, готові слідувати Твоїм заповідям, не звертаючи ні наліво, ні направо, але йдучи вперед, до світла Твоєї вічної слави. Прийми нашу молитву, вислухай наше благання, зціли наші рани і наповни нас своєю безмежною благодаттю, щоб ми завжди були гідними називатися Твоїми дітьми, прославляючи Тебе в усьому, що робимо на землі, як і на небі. Амінь. Великий і пресвятий Господи Ісусе Христе, в таємниці Твоєї благодаті припадаємо ми перед Тобою. Ти є владика життя, основа всіх віків і вічний Цар. Твоя велич непереможна і слава Твоя невимірна. Славимо Тебе, Боже, в ім'я Твоє святе, що возвеличується від віків до віків. Прославляємо Твої чудеса, які Ти являв у світ. Господи, від розділення морів до воскресіння мертвих, від зцілення немічних до вгамування бурь. Твоя милість безконечна і щедроти Твої оновлюються з кожним ранком. Нехай кожне серце, що б'ється, віддає хвалу Тобі. Благодаті Твої огортають нас щодня, як роса з небес, омиваючи гріхи, ведучи по шляху спасіння. Милосердя Твоє, Господи, є притулком для втомлених, світлом для заблукалих, надією для впалих. В Тобі, Всевишній, ми знаходимо утіху і силу, Господи Вседержителю, зглянься на нас, Твої діти, що в покорі любові звертаються до Тебе, очисти нас від усякої нечистоти, обнови наші душі і серця, щоб ми, як чисті сосуди, величали Твоє святе ім'я. В Твоїй безмежній мудрості Ти ведеш нас шляхами праведними, навчаючи любові і терпінню. В Твоєму світлі ми бачимо світло, і через Твої слова ми знаходимо істину. Великий Учителю, будь з нами, керуй нашими кроками, щоб усі наші діла були Тобі на славу. Хвала Тобі, Господи, за Твою нескінченну любов і невимовну милість, яку Ти щедро виливаєш на всіх нас. Ми славимо Тебе, підносимо Тебе, благословляємо Тебе, віддаємо Тобі всю честь і поклоніння, бо Ти гідний усієї слави, вчора, сьогодні і завжди, на віки віків. Амінь. Владико Небесний, Отче преблагий, могутній, що даруєш світло день за днем і ведеш нас тернистими стежками життя, приклоняю серце і душу перед Твоєю безмежною величчю, визнаючи свою неміч і недосконалість перед Твоїм судом. З глибини буття в смиренні духу благаю Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Очисти мою душу від тягаря гріха, обнови мене каплями Твоєї нескінченної милості, Ісусе Христе, Спасителю наш, прийми моління моє за наші родини, захисти їх від усякого зла й спокус, збережи під покровом Твоєї благодаті, не дай втратити нам віри, надії та любові серед буревіїв світу цього. Благослови нас, Господи, та даруй світло Твоєї мудрості у повсякденному житті, допоможи нам виявити праведність у словах та ділах. Прошу Тебе, Господи, даруй зцілення хворим, втіху страждаючим, силу слабким і мир всім, хто шукає Твоєї допомоги. Нехай Твоя ласка буде ліхтарем, що веде нас через темряву. Бережи наших дітей та рідних, зміцнюй їх віру і даруй мир і благополуччя. Вислухай, Господи, моління наше за хоробрих захисників України, дай їм відвагу, силу та незламність духу, щоб вони змогли досягти перемоги над ворогами. Благослови їхні зусилля, збережи їхнє життя, наповни їх серця миром і спокоєм. Господи наш Владико, Ти, що зціляєш душі та тіла, ми покладаємо на Тебе всі наші сподівання, просимо Тебе, заступися за нас у всіх наших потребах. Допоможи нам у здійсненні добрих справ, веди нас шляхом істини до вічного життя у Твоєму царстві. Боже всемогутній, нехай буде слава Тобі на всі віки. У Тройці єдиного прославляємо Тебе, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи всемогутній, Царю Небесний, Творче Всесвіту, прийми мої смиренні слова, що лине до Тебе, немов ніжний шепіт вітру, з вірою нескінченною, серцем сповненим подяки, я возвеличую Твоє святе ім'я. Благослови нас, Господи, силою Твоєї невимірної любові, даруй мир і спокій кожному серцю, що б'ється в грудях Твоїх вірних. О Всевишній, Ти керуєш долями народів, Ти ведеш нас шляхами правди, світлий промені, що пронизуєш темряву невідання, веди нас до просвітлення, нехай буде воля Твоя ключем, що відмикає врата мудрості та гармонії. Освяти кожен крок, який ми робимо на землі, наповненій Твоєю благодаттю, і нехай кожен подих, що ми робимо, буде гімном Твоєї слави. Господи, Ти ласкавий, милостивий, прости наші провини, подай руку помочі тим, хто страждає, хто зневірений і самотній, будь маяком для заблукалих душ, провідником до вічного світла, насити голодних, укрий безпритульних, утіш скорботних, і в молитвах ми знайдемо відраду, у молитвах підтримку. Пошли нам, Господи, силу зберігати віру в часи спокуси випробувань, укріпи нашу відвагу стояти непохитно перед обличчям зла, надихни нас на добрі справи, щоб ми, як і Ти, служили світу. Нехай наша віра в Тебе буде міцною, як скеля, а любов до ближнього безкорисливою і безмежною. О великий Боже, збережи нашу землю і наш народ від всякого зла, даруй нам мир і благополуччя, зцілення душі тіл, наснажуй нас мудрістю і терпінням, щоб ми могли долати всі негаразди. Слухай наші молитви, що ми возносимо до Тебе з глибин наших сердець.
Нехай кожне слово, що ми вимовляємо, буде відлунням Твоєї святої волі. Преславний Господи, ми славимо Тебе в кожному моменті нашого існування, у кожній краплі роси на ранкових квітах, у кожному промені сонця, що гріє нашу землю, у кожній зірці, що світить у нічному небі, відображаючи Твою незрівняну красу. Прийми цю молитву як вияв нашої незмінної віри, нашої вічної вдячності, бо Ти єдина надія, наш захист і наш непохитний оплот на віки віків. Амінь. О Всевишній Царю Ісусе Христе, Господи наш, світла небесного вічність, Тобі співаємо, Тобі молимося, Тобі схиляємося, Ти Альфа і Омега, початок і кінець, Владика Всесвіту, Ти, що тримаєш світи у долонях своїх нескінченної милості, Ти, що прийшов на землю не в царській величі, але в покорі, в народженні у Вифлеємі відкрив нам божественну любов, велика тайна віри, Бог став людиною, щоб людина могла стати ближчою до Бога. Прийми наше прославлення, о Ісусе, Ти, що ходив по водах, зцілював сліпих і воскрешав мертвих, Ти, чиєму імені поклоняються небеса і земля, Ти, що з любов'ю зустрічаєш кожного грішника, неперевершений у своїй жертві і на хресті Ти віддав себе, проливши кров за відкуплення наших гріхів, із темної гробниці засіяло світло Воскресіння, щоб усі, хто вірує, мали вічне життя. Твої чудеса і знамення наповнюють наші серця вірою, Твоя безмежна любов стає для нас оплотом і прихистком, Ти джерело миру, Ти твердиня спасіння, Ти наша віра, надія і любов. Молимося Тобі, Царю віків, просимо Тебе, зціли наші душі, обнови наші серця. Подаруй мир там, де панує зневіра, будь милостивий до нас, бо без Тебе ми ніщо. Прославляємо Тебе в усі дні нашого життя у піснях, молитвах і серцях наших. Будь з нами, Ісусе, кожну мить і веди нас стежками праведними до Царства Твого. Амінь. О всесильний Христе, Царю небес і землі, повелителю всіх стихій, вклоняю коліна перед Твоїм святим престолом, щирим серцем, благаючи про Твою нескінченну милість, Ти, що освітлюєш кожну душу світлом Твоєї благодаті, прийми цей покірний голос мого серця, яке прагне очищення та відновлення у Твоїй святості. Прости мені, Господи, мої численні гріхи, змий плями мого духовного падіння, чистими водами Твого прощення, очисти моє серце від зла, щоб я міг віднайти мир у Твоїй присутності. Як лелека, що шукає високі небеса, так і моя душа жадає близькості з Тобою. О Ісусе, щит міцний, охорони мою родину від усякого лиха та згуби, охороняй наших дітей, збережи їхні кроки від спокус, наставляй їхні думки на добро та світло Твоїх заповідей, благослови кожен дім нашого краю, даруй нам мир і спокій, який тільки Ти можеш подарувати. Вислухай, Господи, моління наше за наших захисників, що стоять на сторожі нашої землі, надай їм сили мужності та рішучості у боротьбі з ворогом, щоб справедливість та мир завжди панували в наших кордонах. Благослови їхні серця мужністю, а душі миром. Прихилися, Господи, до всіх хворих та страждаючих, Торкнися їх своєю цілющою рукою, лікуй їхні рани, втіш їхні душі, даруй їм відчуття Твоєї непорушної присутності. Нехай Твоє світло розжене темряву хвороб та смутку, наповняючи серця надією, любов'ю. Прошу Тебе, Владико життя, даруй нам своє благословення у щоденних потребах, веди нас стежкою праведності, допомагай у рішеннях та вчинках, щоб кожен крок наш наближав нас до Тебе. Нехай Твій голос буде путівником у час спокус та випробувань, вказуючи нам шлях до вищої мети служіння Тобі. За все Тобі слава, Христе, за Твою безмежну любов та благодать. Нехай кожен подих наш буде хвалою Тобі, кожне слово молитвою, а кожна мить життя поклонінням Твоїй величі. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, прийди царство Твоє, будь воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від злого, бо Твоє царство і сила і слава навіки. Амінь. Слава Тобі, Господи, світла наша надія, слава Тобі, Вседержителю милостивий, всемогутній, творче Всесвіту, славимо Тебе, поклоняємося Тобі, дякуємо Тобі за Твої нескінченні благодаті і милосердя, що Ти щодня нам даруєш. Прославляємо Тебе, всесильний Господи, за чудеса, що Ти твориш у світі, за кожну квітку, за кожен подих вітру, за зірки на небі, що вказують нам шлях у нічній темряві. Творче природи, ми благаємо Тебе, допоможи нам берегти і шанувати Твій створений світ. Прийди з милістю, Владико, в життя кожного з нас, наповни наші серця любов'ю до ближніх, миром і злагодою, даруй нам силу і мудрість, щоб ми могли долати спокуси, проблеми та труднощі з вірою в серці, що Ти завжди поруч. Вислухай наші молитви. Напишіть імена та прохання в коментарях. Господи, за здоров'я і благополуччя наших родин, за мир в нашій країні та у всьому світі, даруй нам віру, що, незважаючи на всі труднощі, Твоя любов завжди з нами. Благослови, Господи, всіх тих, хто страждає, хворіє, знаходиться у в'язницях або у скруті. Нехай вони відчують Твою присутність і знайдуть в Тобі утіху і силу. Благослови наші діла, думки і слова, щоб вони були в гармонії з Твоєю волею. Прославляємо Тебе, Господи, за кожен день, що минає, за кожну годину, що проноситься, за мирний сон, що Ти нам даруєш вночі. Нехай кожен наш день буде наповнений подякою Тобі, нескінченному, непорушному, вічному, єдиному Господу нашому. Благословений будь, Господи, у віках. Амінь. Великий і святий Господи Ісусе Христе, Сину Божий, вічне Слово Отця, зійшовши з небес до нас, принеси нашим душам спасіння. Ти, чия слава неосягнута, Ти, чия милість безмежна, на Тебе ми покладаємо свою надію. Осанна в віках, Господи великий. Пречудовий Ісусе, Владико наш, через Твої рани ми зцілені, Твоя кров джерело нашого очищення.
Ти від смерті до життя нас ведеш, благодатний Спасителю, нескінченної любові, серцем сповненим вдячності ми взиваємо до Тебе, нехай лунає слава Твоєму імені у всіх куточках землі, Ти єдиний наш заступник і відкупитель, зглянься всемилостивий на тяжкі наші скорботи, Ти, що воскресив Лазаря, подаруй і нам відродження. Ісусе, що по хвилях ходив, утиш наші життєві бурі, Ти чудотворець в наших серцях, влаштуй свій престол, о всесильний владико, що вітри і моря кориш, прийми наші молитви, принесені з глибин сердець, піднеси нас до висот своєї святості, будь з нами, як обіцяв, аж до кінця віку. Ми славимо Тебе, Ісусе, з ангелами на небесах, хай кожне дихання наше буде хвалою Тобі. Ти наша надія, утіха у Тобі, наша радість, і ми твердо стоїмо в вірі, що Ти нас не забудеш. Нехай воскресне Бог і розвіються вороги Його, і нехай зникнуть з лиця землі всі, що ненавидять Його. Ісусе Христе, Царю царів, прийди скоро, ми чекаємо Тебе з любов'ю і трепетом в серцях. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.